Привіт! Ви на каналі Ukraine Code, і сьогодні ми розберемось у професіях, що працюють з даними, та подивимось на їх середні зарплати. Штучний інтелект та machine learning змінюють ринок даних та аналітики. Ця сфера стрімко набирає популярність останніми роками, адже обсяги даних, що генеруються у світі, зростають у геометричній прогресії. Компанії усіх галузей потребують кваліфікованих фахівців, здатних ці дані проаналізувати та надати цінні дієві рекомендації. Фахівець з аналізу та науки про дані може застосувати свої знання та навички для вирішення задач у самих різних сферах – від медицини та біотехнологій до маркетингу та фінансів. Крім того, це непогано оплачується, я вам скажу. Існують дата-аналітики, дата-сайентісти та дата-інженери. Це три тісно пов'язані, проте дещо відмінні професії в сфері роботи з даними. Розберемося в їх основних відмінностях. Data analyst або аналітик займається витягуванням інформації з даних. Його робота включає збір, очищення, перетворення та аналіз даних з метою знайти корисні патерни, тренди та інсайди. Дата-аналітик працює в тісній співпраці з бізнесом, допомагаючи зрозуміти дані та приймати обґрунтовані рішення. Data Scientist фокусується на побудові прогнозних моделей машинного навчання на основі статистичних методів та алгоритмів. Його мета – отримати найбільш точні передбачення та прогнози з даних. Для цього потрібні знання математики, статистики та програмування. Data Engineer створює та підтримує надійну інфраструктуру для зберігання та обробки даних, так звану Data Pipeline. Це бази даних та системи збору і передачі даних, оптимізуючи їх за швидкістю та масштабованістю, щоб задовольнити потреби бізнесу. Та ця інформація буде неповною, якщо ми з вами не подивимось, скільки заробляє кожна з цих спеціальностей. Ось кілька прикладів з інформацією про середню заробітну плату Data Scientist. Середню – це невелика, не маленька. Я нагадую, що у багатьох компаній є ще таке поняття, як бонуси або акції компанії. Отже, як бачимо, Glassdoor показує, що середня зарплата Data Scientist 120 тисяч доларів за рік. Також ми можемо подивитись з іншого ресурсу. Ще один ресурс, з якого ми можемо подивитись також середню зарплату для Data Scientist. І бачимо ось такі цифри. Давайте подивимось, що нам покажуть про середню заробітну плату дата-аналітика. І ми бачимо трохи менші цифри, та все ж не маленька зарплата, я вам скажу. І давайте ще подивимось середню зарплату інженера. І ось такі цифри нам показує Glassdoor. Яка з цих ролей вам підходить найбільше, залежатиме від ваших мотивацій, hard і soft skills та грошей, які ви бажаєте отримувати.
Слідуюче питання, яке зазвичай виникає: який roadmap, як туди прийти, що треба знати? Отже, все по порядку. Ну, саме перше, це що? Це підготовка. Що треба знати для дата-аналітика? З основних скілів це Excel, розуміння основних функцій та можливостей, SQL для витягу та маніпуляції даними. З мов програмування це, звісно, Python або R. Python поки користується більшою популярністю. Використання інструментів для візуалізації – це такі бібліотеки, як Power BI, Matplotlib, Seaborn. Останні дві ми з вами якраз розбирали в попередніх уроках, вони не складні. Обробка та очищення даних, а саме засвоєння технік обробки даних, виявлення та виправлення аномалій. Pandas нам у цьому велика допомога. Туторіал з цією бібліотекою також є на каналі. Welcome! Звичайно, комунікація та критичне мислення. Без нього нікуди. Це не повний список, все залежить від проєкту та запитів бізнесу. Технології можуть змінюватись. Та вище зазначене – це must have і зустрічається найчастіше у запитах вакансій. Отже, якщо коротко, то roadmap – це опанувати Excel, SQL та Python для аналізу даних, прокачати статистичні навички та навички візуалізації, розвивати soft skills, комунікація, розуміння бізнесу, критичне мислення – це теж must have. Переходимо до data scientist або дата-науковців. Це область, що поєднує математику, статистику та навички програмування для вилучення знань та інсайтів з різноманітних наборів даних. Розвиток кар'єри в області Data Science вимагає глибоких знань та навичок у ряді ключових технологій. Це знов-таки мови програмування, як Python або R для вирішення завдань аналізу даних та машинного навчання, розуміння статистичних методів та математичних моделей, основи машинного навчання, а саме вивчення основних алгоритмів машинного навчання, наприклад, таких як класифікація, регресія, кластеризація. Серед бібліотек та фреймворків, що найчастіше потребуються та є запитом у вакансіях, є Pandas, NumPy, SciPy для обробки та аналізу даних, Scikit-learn – це для реалізації алгоритмів машинного навчання, TensorFlow або PyTorch для глибокого навчання. Також SQL для вибірки та зміни даних. І, звісно, Matplotlib, Seaborn, Plotly для створення графіків та візуалізації даних. І, нарешті, Data Engineer. Це галузь, що вимагає специфічних навичок у роботі з великим обсягом даних та їхньою інфраструктурою.
Roadmap для них буде трохи іншим, хоча деякі технології теж пересікаються. Отже, що треба знати? Це знов основи мов програмування та робота з консоллю. Серед мов програмування Python або Java для автоматизації завдань та обробки даних, обробка та зберігання даних. А це знов-таки SQL, робота з базами даних, робота з фреймворками для обробки даних. А це такі фреймворки, як Apache Hadoop для обробки великих обсягів даних, Apache Spark для розподіленої обробки та аналізу даних. Також, скоріш за все, вам треба буде познайомитись і вміти працювати з інструментами для оркестрації та контейнеризації. Це, наприклад, Kubernetes або Docker. Нагадаю, по Docker в нас теж є з вами уроки на цьому каналі, можна подивитись, посилання буде нижче. Також те, з чим прийдеться стикатись дата-інженеру, це використання інструментів моніторингу, працювати з розробкою та оптимізацією процесів, а саме ETL. Якщо розшифрувати, то це Extract, Transform, Load для переміщення та трансформації даних. Звісно, система керування версіями, без неї нікуди. Це наш Git. І також співпраця з Data Scientist та аналітиками, здатність співпрацювати з іншими членами команди для реалізації вимог і аналізу даних. З усього, що ми з вами почули, є спільні технології, які краще знати для всіх. Наприклад, Python є однією з найбільш популярних мов програмування в галузі обробки даних та роботи з ними. Він використовується в різних сферах обробки даних, таких як аналіз даних, візуалізація, робота з базами даних, машинне навчання та багато іншого. Це робить його універсальним інструментом для спеціалістів у галузі даних. Перевага ще в тому, що Python має широкий спектр бібліотек і фреймворків, таких як Pandas, NumPy, SciPy, Scikit-learn, TensorFlow, PyTorch, Matplotlib, Seaborn і багато інших. Це робить його потужним інструментом для різних завдань. Я нагадаю, вище зазначені бібліотеки є найбажанішими у вашому CV, тобто резюме при пошуку роботи. Також знання хмарних технологій на кшталт AWS, GCP чи Azure є вкрай бажаними для фахівців, що працюють з даними. Чи є покрокова інструкція, що робити? Є. Перше, з чого треба почати, це поставити ціль. Чи хочете ви будувати або розвивати прогностичні моделі, або вирішувати бізнес-завдання, чи робити вражаючі візуалізації. Друге – базові знання. Вивчіть базові інструменти. Для аналітики це Excel, SQL та Python, бібліотеки Pandas, Matplotlib, Seaborn.
Для Data Scientist додайте мат-статистику, Scikit-learn, TensorFlow. По-третє, побудуйте своє портфоліо проєктів. Проаналізуйте відкриті дані з Kaggle, зібрані API чи власні датасети. Kaggle, я нагадаю, це ресурс, де ми можемо працювати з даними. Посилання буде під відео. Створіть кілька інсайтів та візуалізацій, опишіть ці проекти та викладіть на GitHub. Так потенційні роботодавці зможуть оцінити ваші вміння. Нагадаю, що курс по GitHub теж у нас є на каналі, посилання нижче. Абсолютно безкоштовно познайомтесь з цим інструментом, бо він вам знадобиться незалежно, куди в IT ви потрапите. Чи будете ви тестити, чи програмувати, це must have для CV. По-четверте, починаючи шукати першу роботу, фокусуйтесь на стартапах та невеликих компаніях. Так, є вакансії великих гравців IT і для trainee. Та все ж більше варіантів потрапити і почати вчитись у невеликих стартапах і фірмах. Підготуйте резюме та моніторте вакансії на ресурсах. Наприклад, для України це DOU, популярний український ресурс з IT-вакансіями, чи Djinni – це ще один вітчизняний job board для IT-спеціалістів. І, звісно, LinkedIn. Рекомендую створити профіль та шукати вакансії за ключовими навичками. Також не слід виключати веб-сайти IT-компаній. Часто вони публікують вакансії, недоступні на інших ресурсах. Берете список IT-компаній і проходитесь по їх рекрутерах, відправляєте своє резюме, навіть якщо не отримаєте відповіді, а це, скоріш за все, так і буде. Це досвід, це спроба вийти за рамки. Здається, так просто. Та багато людей бояться навіть слухавку підняти і відповісти, або подзвонити і вирішити щось, не кажучи вже про дію себе презентувати, коли вас не просять про це. Будуть факапи, без них нікуди. В процесі відмічайте свої слабкі сторони, оновлюйте резюме, проходьте технічні завдання та співбесіди. Перший досвід допоможе розвинутись. Ну і головне – не зупинятись на досягнутому, постійно вчитись та експериментувати з проектами. Успіхів вам! Побачимось!